Притча про цвяхи в паркані. Жив був один запальний, нестримний юнак. І ось одного разу батько дав йому мішечок із цвяхами та звелів щоразу, коли він не стримує свого гніву, забити один цвях у стовп паркану. У перший день було прибито кілька десятків цвяхів. Наступного тижня він навчився стримувати гнів, і з кожним днем кількість забитих цвяхів зменшувалася. Юнак збагнув, що контролювати свій темперамент легше, ніж бити молотком. Нарешті настав день, коли він жодного разу не втратив самовладання. Він розповів про це батькові, і той сказав, що відтепер щоразу, коли вдасться приборкати негативні емоції, слід витягнути зі стовпа один цвях. Минав час, і нарешті в паркані не залишилось жодного зайвого цвяха. Тоді батько взяв сина за руку і каже: «Ти непогано впорався, але поглянь, скільки дірок залишилося в стовпі. Він уже ніколи не буде, як раніше. Ось і коли людині робиш або говориш щонебудь зле, в її душі залишається подібний шрам. Ти вибачатимешся, тобі буде прощено, але шрам залишиться».